Ну, сподіваюся, що я зараз установлю оцей. Нема у мене такого пристрою, щоб він мені поміг це зробити. Так, я подумала, що можна і цим. Ну і подивимося зараз, що то з того вийде. Я думаю, що тут щось ви тут бачите чи ні? Ні, не видите. А я би хотіла, во. Ну, не знаю, чи ви щось бачите. От я зараз копну пару раз і вам покажу, що тут. Не знаю, чому тут не видно ніфіга. О! Не знаю. Бо, в принципі, якесь поняття будемо мати. Хочу вам сказати, що тут вам не Україна. І надіятися, що тут якийсь урожай, як тут непонятно який вулканічний. От подивіться. Так, почекайте, що я тут знімаю? А, от воно що, я не то знімала взагалі. От я копнула тими вилами, і подивіться, яка різниця між Україною з її золотою землею, яка би вона не була навіть у Закарпатті, де земля глина сплошна. От. І там є, а тут нема де тут коріння отакого страшного дерева. Дивіться, що то за дерево. От, подивіться, яке то дерево тут у нас. І під ним, от, і під ним та картопля. По-перше, дом, тінь. По-друге, оце от тінь. І от вам, як кажуть, наука. Ніколи не садіть навіть трошки невеличкій тіні. Тільки там, де повне сонце. По-перше, по-друге, все-таки кидайте органіку. От я зараз Буду, оце викопаю все і заложу органікою. Він той гній, коли йому 2 місяці. Я отак все встелю гноєм, потім хотіла би трави, але трави у мене, бачите, тут нема газонокосарки і ніхто про це не думає. От, і встелю то гноєм, потім вже падає листя, шар листя, потім, може, хтось покосить траву, ще шар трави. Дивіться, отут, напевне, хороша. Бачите, оця, от видно, видно тут вже хтось їв потроху. Во. Бачите, тут видно, що це оцей хороший кущ. Тут кущ ми брали, бачите, тут, от, якщо подивитися от так, якщо розгребти, во, дивіться, бачите, тут всюди, всюди картопля і маленька, і вона ще місяць, я думаю, та, і більше, тому що вона потрошку жовтіє, але в основному фотосинтез ще йде. Розумієте? І ото все, що ви бачите, ото все буде збільшуватися. От я коли їхала, вона була зовсім мала. Тепер подивіться. От. От тут що робиться. Ну, от це на цій вулканічній землі, де взагалі я не знаю, що тут може рости без добрив. А тут я нічого не, я тільки згребла звідси. От, отут у мене стежка така, я закрила картоном на ціле літо, звідти забрала всю землю сюди, щоб хоч щось, і звідти теж, щоб хоч на грядці було 10 сантиметрів. Так що їй, в принципі, нікуди лізти. Це хороша дуже картопля. А тим, от хто писав мені, казав, чи можна заказати, дивіться, в Ужгороді наразі немає картоплі, бо вона там вивелась. Цю картоплю я купила навесні і показувала вам, що я сажу. І навіть для того, щоб не пропала в мене ця картопля. Мені вислали її десь скільки, 10 чи 12, ні, 6 чи 8 штук прислали, я її просто порізала на малесенькі кусочки. От. І от тепер, якби цей ряд ще був, я викопаю, подивлюся, що, бо то треба глибше, не маю я тримача для телефона. І покажу вам іще, покажу вам, скільки я назбирала <laughs> гною по гайд-парку. Люди, звичайно, дивилися, але кожен сказав, що це for flower. Всі розуміють, що це для квітів, для garden а.
Ніхто не дивується, нікому. Це тільки одна жінка спитала: "What do you do? Що ви робите?" Я кажу: "For flower". І от дивіться, сусід озвідти мені накидав тут мульчі скошеної трави. Я його просила, щоб він мені кидав. І от він мені знов кинув, то є золото. От. То, що коні вже поїли, ви забрали поживні речовини, а оце золото просто настояще. От покажу вам зараз, щоб не бути голословною, що я щось видумую. От. Всі люди в гайд-парку гуляють, а я збираю кінський <laughs> послід, кінський гній. От, будь ласка, яке золото в мене. І він вже трошечки почорнів. Немає ніякого тут абсолютно цього. Я покинула під клубніку. От, під клубніку. І поки мене не було, клубніка вижила, а от дивіться, гортензія пропала, отут вона одна. Одна якось вижила, випустила знову листочки, не було кому полити. Ну, в общем, все в такому от стані, подивіться, яке воно все, там немає землі, нема за чим зачепитися. От в такому стані оце все тепер. Покажу вам іще зараз. Покажу, он, дивіться, цвітуть примули. Не знаю, чи в Україні цвітуть. Тут вони рішили, що це весна. От цвітуть примули. Це рододендрон, це ще одна гортензія, теж в такому стані. От, тут я посадила тюльпанів багато. Зараз в цьому місці посаджу тюльпанів. Ось моя оця штука, оця моя, я не знаю, <laughs> витвір. Бачите, витвір, железяка і схрещені ці. І тут, значить, помідори, подивіться, вони дотепер є. І це не теплиця. І зверніть увагу, ніщо не хворе. Тому що велика провітрюваність, велика провітрюваність, дуже, от, бачите, їх не поливали, я прийшла, воно все жовте, страшне, але дивіться, воно вижило. Все, тут дощі, дощі, ну, просто не перестають. Тут те же саме, дивіться, тут уже риють. От. Але я теж тут кинула гній, бачите, тут кинула гній і гній присипала травою, тою мульчою. Нову клубніку посадила собі, от, лохина. Ну, будемо все покрито гноєм зверху, бо гній всередину не можна давати, коли він свіжий. Я вам це говорю не тим людям, котрі все це знають, бо я вас вчити не буду. Тут <laughs> є такі, що взагалі в тому поняття не мають, то це я говорю тим.
От як виріс агрус за цей час, за це літо, бо я його купила буквально дві гілочки. От вже темніє, скидує листя смородина, я надіюся, що буде. Ківі, ківі вон, куди вже полізло. Надіюся, що буде урожай. Дуже, дуже на це надіюся. Ну, а картоплю викопаю, покажу вам потім. Є у мене от картопля ота малесенька, особливо зелена, вона на посадку є. Тут дивіться, яка картоплища, вон велика. От, вже починає вон якісь пускати пагони. Тут же тепло, вона вирішила, що то вже весна чомусь. От її треба срочно викопувати. Але як вам переслати? Це считайте, 30 фунтів коштує лише перевізником переслати. 30 фунтів переслати перевізником от трошки картоплі. Я більше багато не можу. Це тільки коли я поїду в Ужгород, привезу, перед тим передам картоплю, посажу там, не знаю, що там буде, як там, ну там треба мульчувати також. От, там треба за тим слідкувати, хоча б один раз замульчувати, щоб бур'ян її не подавив повністю. А в мене такої можливості не було. От, на цьому буду закінчувати. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ну, буде картопля. Я привезу тільки не стільки, щоб це, тому що цю картоплю я буду їсти. Я для їди її взяла і, звичайно, збережу на розплід. Посадити там в Ужгороді в мене буде трохи. Я посажу там її, ну скільки я її там посажу, все рівно там комусь буде, ті, хто дуже хочуть, котрим це дуже треба, та да. Але звідси воно якось невигідно висилати. На цьому закінчую. Будьте здорові, ставте лайки, щоб мій канал хоч якось, бо я вже за нього зовсім забула. До побачення.